Привіт, друзі! Скоро свято, День Святого Валентина. Тому хочу вам розповісти про це чудове свято. День Святого Валентина – це свято любові та дружби, яке відзначається щороку 14 лютого. Святий Валентин був звичайним хлопцем, який допомагав людям знаходити свою любов. Він писав їм любовні листи та дарував квіти. Одного разу він зустрів дівчину на ім'я Юлія, яка була сліпою, а Валентин полюбив її та зцілив її від сліпоти. Юлія також покохала Валентина, і вони одружилися. День Святого Валентина почали відзначати у IV столітті. У цей день люди дарують один одному валентинки, листівки у формі серця, а також інші подарунки. А зараз до вашої уваги малята нашого закладу підготували чудові валентинки. Давайте подивимось разом.
Ой-ой-ой, щось так сумно мені, треба обіймусі. Мамо, мамусю, хочу обіймусі. Обіймусі, обіймусі, тусі, тусі. Обіймусі, обіймусі, тусі, тусі. Обіймусі, це любов, обіймусі, щастя. Обіймусі, тусі, тусі, піднімають настрій. Ой-ой-ой, щось так сумно мені, треба обіймусі. Тату, татусю, хочу обіймусі. Обіймусі, обіймусі, тусі, тусі. Обіймусі, обіймусі, тусі, тусі. Обіймусі, це любов, обіймусі, щастя. Обіймусі, тусі, тусі, піднімають настрій. Ой-ой-ой, щось так сумно мені, треба.